Питання Мінських домовленостей з початком війни пішло в небуття. Фактично, початок війни анулював всі зусилля та спроби сторін вирішити питання Донбасу компромісними шляхами. Натомість варто поговорити про те, а чому взагалі Мінські домовленості провалилися, що з ними не так, і чому вони так і не виконувались навіть після зміни уряду в Україні. Для початку варто сказати пару слів про самі Мінські домовленості, що вони являють собою. Мінські домовленості було підписано п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Їхньою метою було врегулювання війни на Донбасі, яка виникла навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку до переговорів не були залучені треті країни. Був лише представник О Б С Є та обрано Мінськ як міжнародний майданчик для перемовин. Проте проблема Мінська один полягала в тому, що домовленості про припинення вогню не спрацювали. Росія продовжувала ескалацію на Донбасі і навіть тоді ввела потай свої війська. Щодо цього довго заперечувала, проте з початком повномасштабної війни вищі особи та учасники війни стали визнавати, що на той момент втрутилася регулярна армія Росії. Так от, завдавши низку поразок українській армії, було підписано так званий Мінськ два, він по суті був продовженням документу Мінськ один, при цьому до переговорів залучалися треті сторони в особі Франції та Німеччини. Домовленості передбачали припинення вогню, особливий статус для Донбасу та реінтеграцію регіонів на особливих умовах. Росію такий варіант розвитку подій влаштовував, оскільки він ставив у залежність Україну. Серед українського суспільства не було однозначної позиції щодо цього, хтось вважав домовленості зрадою та капітуляцією, а хтось тактичним прийомом і що вибору не було. З початком повномасштабної війни сам Петро Порошенко, за якого і був підписаний Мінськ, визнавав, що домовленості дали Україні просто краще підготуватися до майбутньої великої війни. Чи справді так було і задумано, невідомо, але українська армія за цей час значно зміцніла. І так, давайте же далі поговоримо про те, чому ж не вдалося домогтися дотримання мінських домовленостей. Мінські домовленості за довгі роки свого існування досягли лише одного результату – припинення вогню. Незважаючи на те, що перестрілки траплялися на лінії розмежування весь цей час, з кожним роком вони ставали дедалі рідкішими, а відведення важких озброєнь перестало призводити до серйозних втрат. Таким чином, конфлікт через пару років після підписання Мінська став переходити в стадію замороженого та втрати солдатів і мирних із тисяч і сотень став зменшуватися до десятків на рік. На момент початку повномасштабної війни на лінії розмежування фактично не було жодних реальних зіткнень. Однак це єдиний плюс, який супроводжувався Мінськими угодами.
Важливою розбіжністю було те, що під час підписання Мінська Росія не вважалася стороною конфлікта, а була посередником всього цього документа, по суті, як Німеччина та Франція. Домовленості передбачали врегулювання відносин між Україною з одного боку та Л Н Р та Д Н Р з іншого. Така фікція була характерна гібридній війні на той момент, а російська сторона весь цей час наполягала на тому, що в Україні йде виключно громадянська війна і Росія до неї ніякого стосунку не має. Так от українські лідери довгий час відмовлялися визнавати Д Н Р та Л Н Р реальною стороною конфлікту та хотіли домовленостей саме із Росією, яка й контролювала ці псевдоутворення. Визнання Д Н Р та Л Н Р легітимною стороною означало б визнання російського наративу про громадянську війну в Україні. Ця суперечність відігравала важливу роль, хоч і не була, звичайно, центральною у мінських домовленостях. Центральною розбіжністю мінських домовленостей став порядок виконання пунктів, оскільки вони написані не за чергою. Між Росією та Україною весь цей час точилися жорсткі дискусії з цього приводу. Проблема полягала у проведенні виборів та у контролі на кордоні, а також у роззброєнні незаконних формувань. Так, Україна наполягала на тому, що проведення легітимних та чесних виборів можливе лише після встановлення контролю над кордоном із Росією, а також після повного роззброєння незаконних формувань. В іншому випадку вибори проводитимуться на окупованій території без явного контролю та з тиском місцевої влади. Тому, перш ніж провести вибори, що є в Мінському протоколі, слід вирішити питання безпеки та контролю над кордонами. Росія наполягала на протилежному, що слід спочатку провести вибори на окупованих територіях, тобто в Д Н Р та Л Н Р, і лише після цього можна передавати регіон під контроль України. Говорячи про те, що тільки в такому разі Україна не може чинити тиск на місцеве населення і тільки так може досягти справедливих результатів. Хоча очевидно, що з демократичними процесами в Україні справи набагато краще, ніж у Д Н Р та Л Н Р, де жодних виборів в принципі ніколи не проводили. У свою чергу на виборах в Україні до війни проросійська партія О П З Ж спромоглася посісти друге місце в парламенті, і ніякий український уряд не міг цьому перешкодити. Зрозуміло, Росія таким чином хотіла буквально зберегти владу на чолі з ополченцями, а потім цих же підконтрольних людей запхати назад в українську державу разом з особливим статусом. Про це пізніше. Це дозволило б Росії серйозно впливати на українську політику через поставлених ними ж людей. Як альтернативу було запропоновано багатьма відомий план Штайнмаєра. Він полягав у тому, що вибори можна провести під окупацією, але при цьому під наглядом О Б С Є, і таким чином можна було б їх визнати легітимними і вже після цього реінтегрувати регіон в Україну.
В Україні розпочалися протести проти такого плану, оскільки це все одно б не гарантувало б чесних виборів, враховуючи тиск на звичайне населення, репутацію О Б С Є, відсутність агітаційної кампанії та інших необхідних атрибутів чесних виборів. Вони так чи інакше, але проводилися під тиском проросійських сил. У свою чергу, раніше запропонований план Порошенко щодо введення миротворців неодноразово відхилявся Кремлем. У такому разі Москва втратила б вплив на регіони. Ще найважливішою суперечністю стало питання особливого статусу Донбасу, що давало б вкрай широкі повноваження регіонам і фактично за допомогою них можна було б контролювати всю українську політику. У Москві ще з чотирнадцятого року активно проштовхували ідею про федералізацію України, що могло призвести або до розпаду державності, або ж до суттєвого впливу Росії через деякі регіони. Оскільки план Новоросія в повному обсязі не вдався, у Кремлі перейшли на так звані Д Н Р та Л Н Р і за допомогою них хотіли федералізувати Україну. План полягав у тому, що Донецька та Луганська області набувають особливого статусу в Україні на рівні окремих республік, що давало б їм можливості серйозно впливати на внутрішню політику України. З урахуванням перерахованих вище планів на вибори, у Кремлі сподівалися, що маріонеткова влада увійде до складу України і таким чином будуть головними лобістами інтересів Кремля. Зазначалося, що регіони можуть навіть отримати право вето на стратегічно важливі рішення України, наприклад, блокувати вступ України до Євросоюзу та НАТО. Такий статус, безперечно, влаштовував Кремль і не влаштовував Україну. На перегляді Мінських домовленостей неодноразово наполягав уряд за президента Зеленського, проте отримували відмову. Путін, говорячи про те, що Україна має міжнародні зобов'язання, наполягав на виконанні Мінська у тому вигляді, до якого він спочатку був підписаний. Хоча з точки зору міжнародного законодавства самі Мінські угоди мають невелику вагу, домовленості навіть не були ратифіковані у Верховній Раді, а згідно із статтею п'ятдесят два Віденської конвенції тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, договір, підписаний з примусу третьої сторони, може вважатися недійсним. Існували й інші проблеми, чому ці домовленості так і не змогли дійти свого логічного завершення. В Україні мінські домовленості масово не підтримувалися, напередодні війни лише дванадцять відсотків вважали, що треба їх виконувати та надавати Донбасу особливий статус. Інші ж виступали за повернення Донбасу, але без особливих умов. Поступки Кремлю були б не прийняті суспільством, що могло призвести до тяжкої політичної кризи в Україні. Саме тому чинна влада не поспішала просуватися за цими угодами і просто їх нескінченно відстрочувала. Ще проблема, створена Росією на Донеччині, це масова паспортизація населення. За час окупації з чотирнадцятого року практично всі жителі Донбасу, хто залишався жити на окупованих територіях, набули російського громадянства. Виходить, що в Україну мав реінтегруватися регіон, де масово проживають російські громадяни.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Мінські домовленості так і не дійшли свого логічного завершення через розбіжності між сторонами. Центральною проблемою було питання виборів та передачі територій, а також статус Донбасу у складі України. Українська влада побоювалася, що таким чином Кремль зможе взяти під контроль усю політику всередині країни. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.